Хлопці, доброго дня. Тут я там в потрібних відео було, що я говорив, що сталося ЧП на мого сусіда. Це його де тут були осетри на підрощуванні. Отакий мотор чистий, як у мене. Повністю. Отакий аератор, геть все. Кітка ввалила оцей шнур. Аератор перестав робити, в нього підпитки нема. Лишилося 3 часа, а сталося ЧП. Отаке о. Що не робіть таке, не є таке купувати. Робіть серйозно. Давайте ліпше ади отаку підпитку на постой і виведіть геть шланг. Вон, тут є каналізація. Робіть то людсько. Отаке до бола ще. Він пустив це, кітка пішла, за 3 часи риба все перевернула. Так, 100 штук. 30 з чим-то лишило. <coughs> Видо. Аератор і то. І риба вся пішла мідним тазом. Білуги дві, та й це. Що се лишило. Руський та й там той. Що йдемо зараз геть закоплемо, поховаємо. І мамо йти ще брати. От такі у нас діла. Так, знаєте, там є білуга десь має бути. Русько-ленський. Ходить білуга. Отакого де білуга. Це білуга у нас. Тут ще одна десь має бути. І пиздець, все се накрилося мідним тазом. Що не робіть таке, не повторюйте наших ошибок. Робіть то все людсько. Так як має бути. Так як у мене зроблено, що мусить йти повністю підпитка. І робіть все так, як має бути. Всім пока, всім до побачення, підписуйтеся, слухайте, вважайте. Кому не надоїв, підписуємося, дивимося далі. Та й таке. Я виходжу, у нас тут десь зроблено сусіда оце. Зараз йдемо геть закопаємо, ми вивели, тут УЗВ теж має бути. Він теж, думаю, УЗВ робить. На остругеть все. Робіть в басейнах ліпше. Повільно буде рости, але ми це знати, що хоч Бог дай, хоч жиє. Такі в нього оструги, таких мамо ще йти брати десь тепер. В нього теж по 800, по кілу є. Такі теж в нього є. Що хто хоче, я можу зв'язати, можу вам продати. Любі. Тут від наших струмкових до голців, до райдужної. Той його малі такі, як в мене. Там будуть осетри. І тут у нас інкубація.
Інкубація, інкубація. Отакий у нас варіант. Собиті то все мальок. Зараз йдемо виберемо біле гет. І то все мальки, які живуть. Що всім такий експеримент удачний, то ростеме, нам ще привезуть. Всім пока. Всім до побачення. Підписуємось. Па-па.